У 18-й школі встановлюють світлодіодне освітлення. Це дозволить економити понад 20% електроенергії, повідомив нашій репортерці Ірині Корж директор школи Анатолій Мельник. Гроші на заміну старих ламп на нові школа отримала завдяки виграному цього року гранту в проєкті «Енергозбереження в навчальних закладах».
Ось це є свідома, да, вже зараз світлодіодна лампа. Да. Вставляється в світильник, бачите, закручується, легко замінюється, закривається. І для того, щоб не розбирати, є регулятор. От, і регулюється кількість світла, яка буде випромінювати ця лампа при допомозі двох регуляторів. Теж для економії. Дуже раді за те, що ми вийшли переможцями. От, це за сприяння провідних спеціалістів нашого Вінницького технічного університету, такого як Павлова.
Я так думаю, що протягом місяця ми цю систему вже повністю впровадимо на базі цієї школи. Тут є ряд таких переваг. Значить, це перша перевага – це величезний ресурс роботи. Тобто світлодіодні лампи, вони дозволяють працювати обсягом порядка 100 тисяч годин. От, значить, ну, можна собі уявити. Потім вони екологічні. От. Не треба певних таких вимог щодо потім їх утилізації, як ртутні лампи, інші. От. Потім це величезний коефіцієнт корисної дії, тобто це теж є перевагою.
Вдень, от, наприклад, зараз, коли світла пора доби, вони не працюють, от, нам нема потреби. А от, наприклад, тут, коли вже буде, наприклад, потреба у ввімкненні додаткового освітлення, то в цей момент це все вмикається. І якщо на коридорі немає нікого, зовсім вони не працюють. Но тільки появляється, наприклад, об'єкт, зразу вони будуть реагувати як на звук, так і на рух.
Для позитивного впливу на зір такого освітлення та комфортного сприймання його людиною лампочки мають бути лише білого кольору. Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.